Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матч Шахтаря у Лізі чемпіонів проти Лейпцигу, трансфер українців у Європу, хто буде новим головним тренером національної збірної України та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з донецького Шахтаря, який, на жаль, програв Лейпцигу з рахунком 4-0, і таким чином вони покидають Лігу чемпіонів і відправляються до Ліги Європи. І, напевно, зараз буде багато коментарів з приводу того, що Шахтар відправляється до Ліги Європи і він має відповідний рівень до цього турніру. До того ж, в коментарях пишуть, що Шахтар начебто у Лізі Європи набере набагато більше балів для рейтингу асоціацій УЄФА і для себе особисто, ну і набере грошей також більше, ніж у Лізі чемпіонів. Але насправді це все не так. Якщо б Шахтар зараз виграв, вони б отримали 19 мільйонів євро та отримали 1,2 бали для рейтингу асоціацій УЄФА. І щоб таки отримати, граючи у Лізі Європи, Шахтарю потрібно було б багато команд пройти. Якщо стосується очок, то їм потрібно було б дійти десь до 1/4 фіналу. А що стосується грошей, то там потрібно було б виходити у фінал в турніру. Ну а якщо подивитись, кого може отримати Шахтар у Лізі Європи, тобто вони будуть грати проти другої команди, яка посяде у Лізі Європи, то там такі собі непрості суперники, там є і Манчестер Юнайтед, і ПСВ, і Монако, і може опинитися Рома на другій сходинці, це ми сьогодні подивимось. А тому я не здивуюся, якщо Шахтар отримає сильного суперника і у підсумку одразу залишить турнір. Ну а що стосується рівня Шахтаря і де він має грати, тому що також було багато коментарів з приводу цього, то я вважаю, що Шахтар заслуговує грати у Лізі чемпіонів, але потім грати у Лізі Європи, як вони зараз і зробили. Що стосується саме матчу, то, як я казав у минулих відео, що щоб перемагати такі команди, потрібно багато везіння. І сьогодні його було дуже мало, тому що Шахтарю забили майже з усіх моментів. До того ж, варто згадати, що перший гол був забитий після жахливої помилки і обрізки, і після цього вони забили перший гол, і гра пішла зовсім по-інакшому. Бо, на мою думку, якщо б гірникам вдалося втримати свої ворота сухими у першому таймі, то у другому таймі вони б по-інакшому грали б, в них з'явилася б та сама впевненість і, можливо, Як мінімум зіграли у нічию, а можливо і пощастило б у перемозі. Але окрім везіння треба і грати добре, тому що у Шахтаря багато чого не виходило, було дуже багато браку при переході з оборони в атаку. Ну і до того ж варто відзначити Марко Розе, який знову переграв Шахтар, і тепер на рахунку між Марко Розе та Шахтарем 14-0 за підсумками трьох матчів. Також варто відзначити пресинг Лейпцигу, бо якщо подивитися на пресинг Селтіку або Реалу, то вони застосовували дуже глибокий пресинг, майже доходило до воріт і майже біля воротаря були. І завдяки цьому Шахтарю вдавалося іноді виходити в швидку контратаку, завдяки яким вони забивали свої голи. А ось Лейпциг використовував не такий глибокий пресинг, вони сиділи десь посередині половини Шахтаря. І Шахтар просто не міг вийти на половину Лейпцигу і зробити якусь нормальну позиційну атаку. Взагалі, у підсумку Шахтаря у цій лізі чемпіонів хочеться сказати їм тільки дякую, тому що багато хто з експертів, та й я в тому числі, казав, що в них мало шансів і зачепитися хоча б за Лігу Європи це було б дуже якісним результатом. Але, як ми бачимо, навіть в останньому турі ми думали про Лігу чемпіонів, про плей-офф, і це крутий результат від Шахтаря, і дякуємо тренерському штабу та молодим гравцям. Головний тренер еміратського Аль-Айну Сергій Ребров може очолити національну збірну України. За інформацією журналістів «Тато таке», є ймовірність, що 1 січня 2023 року 48-річний фахівець буде головним тренером національної команди України. Но контракт Олександра Петракова закінчився ще після останнього матчу, коли зіграли у нічию з Шотландією у Лізі націй. На даний момент клуб з Арабських Еміратів посідає восьме місце, набравши 13 очок у 8 матчах. З одного боку, це звичайно круто, тому що ми вже давно хотіли побачити Сергія Реброва на посаді головного тренера збірної України, і завжди щось не виходило, то він почав тренувати еміратський клуб, то він підписав новий контракт, коли всі дізналися, що в нього контракт 1+1. А тому, якщо це здійсниться, то ми подивимось, чи зможе Ребров бути кращим, аніж Андрій Шевченко чи Олександр Петраков. Але з іншого боку, мені здається, що запрошувати тренера, який вимагає велику зарплатню, звичайно, Ребров піде на поступки для своєї країни, але все одно йому прийдеться платити велику зарплатню, бо якщо йому платили 3 мільйони євро на рік в Еміратах, то Україна десь буде платити йому 1 мільйон. Але платити такі величезні гроші, коли в нашій країні йде війна, як на мене, трошки нелогічно. І до цього треба ще додати, що нас чекає дуже складний відбірковий етап на чемпіонат світу 2026, де ми отримали у суперники Англію та Італію. Ну а на мундіаль виходять лише дві команди з групи, і я слабо вірю в те, що Україна посяде хоча б друге місце.
Захисник донецького «Шахтаря» Микола Матвієнко може перейти у клуб колишнього тренера Роберто Де Дзербі. Як повідомляє журналіст The Athletic Давід Орнштейн, ініціатор переходу – головний тренер Брайтона Роберто Де Дзербі, який працював у «Шахтарі». Італієць добре знайомий із можливостями Миколи і високо оцінює його потенціал. Тому Брайтон незабаром може вийти на «Шахтар» із офіційною пропозицією. Клуб оцінює українця у 20 мільйонів євро. Окрім цього, інший відомий журналіст Нікола Скіра також підтвердив цю інформацію і розповів, що скаути Брайтона були присутні на останніх матчах «Шахтаря» та слідкували за Матвієнко. І враховуючи, як вдало «Шахтар» продає гравців та знаходить їм заміну, то я не здивуюсь, що і Матвієнко може перейти у якийсь новий клуб. Але я ще слабо вірю, що вони захочуть його продавати у такий клуб, як Брайтон. Звичайно, там є Роберто Де Дзербі, але я думаю, що йому будуть шукати щось більш престижне, щоб хоча б клуб грав у Єврокубках. Англійський Тоттенхем продовжує працювати над трансфером українського півзахисника Аталанти Руслана Маліновського. Шпори мають намір домовитися про перехід гравця збірної України в зимове трансферне вікно. Представники Тоттенгема вже зв'язалися з генеральним менеджером Аталанти Лі Конгретоном. Перехід 29-річного Маліновського оцінюється приблизно у 15 мільйонів євро. Нагадаю, що наприкінці минулого літа Тоттенгем та Марсель намагалися взяти в оренду Маліновського. При тому, що у вівторок відбувся матч між Марселем та Тоттенгемом, де французька команда повинна була лише обігрувати англійську, щоб потрапити хоча б у Лігу Європи. Але у підсумку вони програли, а тому покидають турнір. Ну а Тоттенгем з першого місця виходить у плей-офф Ліги Чемпіонів. Тому, враховуючи, що вони трошки заробили грошей у Лізі Чемпіонів і їм потрібна ротація, можливо, Маліновський перейде саме в Тоттенгем. Ну і знову новина про Михайла Мудрика, бо на цей раз їм цікавиться французький ПСЖ, повідомляє Спортмедіасет. За інформацією джерела, паризький клуб готовий запропонувати гірникам за трансфер українського таланту 100 мільйонів євро. Парижани налаштовані укласти таку угоду вже у січні. Раніше можливість трансферу 21-річного вінгера розглядали й інші європейські гранди, зокрема Арсенал та Манчестер Сіті. Трансфермаркт оцінює Мудрика у 15 мільйонів євро, але Шахтар хоче отримати за свого футболіста понад 60 мільйонів євро. І від себе хочу додати щодо його трансферної вартості, тому що Шахтар каже, що вони хочуть за цього гравця 100 мільйонів євро. І я думаю, що вони так кажуть, щоб інші клуби були готові платити багато. Тобто, я думаю, що якщо умовний Манчестер Сіті або ПСЖ запропонують 60 мільйонів євро, то Шахтар буде готовий прийняти цю пропозицію. А що стосується його реальної трансферної вартості, то я думаю, що він коштує точно 50 мільйонів євро.
До речі, що стосується трансферу Мудрика та Матвієнка з приводу того, що Шахтар більше не буде грати у Лізі чемпіонів, то я думаю, що гірники все ж таки залишать цих гравців до завершення сезону, тому що, я думаю, вони ставлять мету, щоб попасти знову у Лігу чемпіонів, бо перше місце знову дає право грати напряму у Лізі чемпіонів. Ну і до того ж, Шахтар все одно залишається у Єврокубках, а це означає, що європейські скаути все одно зможуть подивитися на талановитих гравців Шахтаря. Ну а я думаю, що Шахтар при вдалому жеребкуванні зможе точно пройти одну команду. Ну і сьогодні я відповім на одне питання. Як ти вважаєш, чи є у Шахтаря шанс поборотися за перше місце до кінця першого міжсезоння? Ну, враховуючи, що завершуються єврокубкові матчі, то я не думаю, що Шахтар та Дніпро-1 будуть втрачати очки у чемпіонаті. А це означає, що Шахтар може обігнати Дніпро-1 лише за рахунок особистої зустрічі, коли вони зіграють у 14-му турі. І я думаю, що у цьому турі і вирішиться, хто піде на зимову перерву чемпіоном. І цей матч буде дуже цікавим, цікавішим, аніж Шахтар Динамо або Динамо Дніпро-1, бо ці команди дуже якісно виступають у Єврокубках, ну і в чемпіонаті вони йдуть дуже гарно, а тому таке собі чемпіонське протистояння, а можливо і вирішальне. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!